Арт-студія New Generation представляє відеоролик «Діти країни. Майбутнє України».
Аліна, а яку сьогодні страшилку подивимося? Ну, давай.
А що ви робите? Ви знову за своє? Скільки вас сварити? Ану бігом, готуємось до сну, готуємо постіль, а я поки ванну наберу.
Аліна, а давай одне одному порозповідаємо страшилки. Давай. Діан, а ти знаєш про дуже-дуже страшного зеленого чоловічка, який під виглядом військового викрадає дітей в різних місцях? Що він прийшов 24 лютого 2022 року. А хоча батьки мені казали, що це було раніше. Ще у 2014 році, причому він викрадає дітей в різних місцях на Донеччині, Херсонщині, Луганщині, в Криму. Це те, що я знаю. А ще я чула у новинах, що цей військовий зелений чоловічок викрадав дітей і передавав до рук злої феї. Раша. 400 тисяч українських дітей. В голові не вкладається. Як таке може трапитись, як же на дворі 21 століття? Просто жах! А я тобі розкажу іншу історію, яка є страшилкою для того зеленого військового чоловічка і тієї злої феї, і не тільки. А ти знаєш, щоб зберегти мир у нашій державі, оберегти наших громадян, діточок і не тільки, а українським небом і землею літає всемогучий дракон на прізвисько Хаймерс. За відомою мені інформацією, він випускає з рота вогонь, і який завдає шкоди нашим кривдникам, які вже встигли наробити поганих справ у Донецькій області, Луганській, Херсонській, Харківській, Запорізькій, Миколаївській. Це масовані ракетні атаки, різноманітні обстріли, під час яких було поранено та вбито багато людей, в тому числі й дітей. Викрадення, катування, тримання у полоні, всього не перерахувати. Ще За легендою Хаймерсу, йому допомагають різні істоти з дивними назвами: Байрактар, Нептун, Стугна, Булат. Я сама бачила, як він робить гучно бабах.
Скільки вам раз повторювати? Ви повинні це пам'ятати, що добро завжди перемагає зло. І що діти країни – це майбутнє України.